Алкоголізм – глобальна проблема сучасного суспільства. Особливо прикро, якщо хвороба торкається молоді. Щоб боротися не з наслідками, а з причинами проблем, що спричиняються алкоголем, влада за допомогою відповідних законів та рішень регулює продаж спиртних напоїв. Зацікавилася цим питанням і Тростянецька міська рада, запропонувавши депутатам дозволити вивчити його відповідним комісіям та службам, щоб згодом, можливо, винести рішення, спрямоване на регулювання продажу та споживання спиртних напоїв тростянчанами. Пропозицію оприлюднили під час пленарного засідання сесії міської ради.
Регуляторний акт, який ще не розроблявся, але пропонується розробити. Це про заборону продажу алкогольних, слабоалкогольних напоїв, пива, крім безалкогольних тютюнових виробів в об'єктах торгівлі міста Тростянець. Також з урахуванням останніх змін законодавства, також використовуючи практику інших населених пунктів, буде розроблятися даний акт. Вже доцільність його прийняття в подальшому, а також пропозиції та зауваження до нього безпосередньо будуть прийматися і розглядатися на сесії міської ради. Проект буде обговорюватися згідно закону про державну політику в сфері регуляторної діяльності. А поки що пропонується тільки включити до плану.
Свою думку з цього питання висловив міський голова Тростянця Юрій Бова.
Моя особиста позиція. После, э, ми не кажемо сьогодні в десять часов вечора закривати, як зробили в Сумах. В Сумах бари з десяти і все, і закриваються. Поэтому в данной ситуації. Але я сьогодні проти того, щоб в два часа ночі, в чотири ночі, коли йдуть сьогодні там в піраміду чи ще куди-небудь, всі, з всіх барів з'їжджаються, бари закриваються всі, ну в основному у нас. Вся молодежь съезжается в один бар, начинает там гудеть и гушпанить до четырёх ночи. Потом утром читаешь сводки милиции. Телефоны украдені, драка и все остальное. Хочете, я вам просто ради интереса, зайдите, я вам дам сводку милиции за один день. Подивіться ситуація. В основному це все відбувається ночью. Крадіжки два ночі, три ночі, драки, е, хуліганські дії, побили дитину і так далі. Біля барів, не в барах, а біля барів. Естественно, не п'яні. Виходять молодежь, нагло свою енергію діти. І починаються ці всі вещи. Ми сьогодні не кажемо, що, що в барі не должны, от якщо компанія, день рождения, да, сидить, е, взяла якийсь заказ, вони мають право його споживати, ми вчора це говорили, але, але закон регламентує общі поняття. Ви там місна власть, розбирайтеся, нужно вам це чи не нужно, до скольки нужно, в якому порядку, як це робити і тому подобне. Я ще раз, я проти того, я підтримую сьогодні позицію Верховної Ради про те, що дітям до шістнадцятилітнього возраста вообще нічого делать після десяти часов вечора в будь-якому е, цьому культурно-масовому заведенні, де п'ють водку, матюкаються і все остальне.
Старшим людям, возможно, после двух часов ночи не треба, но дома, які живуть, от у нас є жалоби. Татаренка один А. Дом. Татаренка сімдесят сім. Дом. Люди, які живуть біля е, Меридіана, через дорогу буквально. Через дорогу. От поставте їх на, на, на место, то есть себе на їх место, які вони ночью, в два часа ночи можуть бахкати фейерверком, ще чому, ну може в два, там, в одинадцять, дванадцять ночі, гул машин, дзвони, бутилок, драки, люди живуть на асфальт в це время. А наша молодежь развлекается.
Але, на жаль, опозиційні до міського голови депутати стали на бік власників кафе та барів.
На сьогоднішній день я являюся ще головою Асоціації промисловців і підприємців, і на сьогоднішній день пояснити підприємцям, чого це їхній бар не буде робити. Він взяв ліцензію, він розчитував на це, що будуть робити. Якщо ви говорите про тих, які е, діти там ходять, то, будь ласка, виконуйте закон України.
За впровадження роботи щодо регулювання продажу та вживання спиртних напоїв у місті висловлюються і представники громадськості, наголосила депутат міськради Надія Шевлякова. І у відповідь почула образи на адресу своїх виборців від депутата від партії регіонів Василя Гуренка.
У мене на виборчому окрузі проходили збори вуличкомів. І вибирали вуличкомів, це на вулиці Мічуріна, на вулиці Ватутіна, і навіть мені пощастило бути на вулиці, нас запрошували Шевченка. Ну, я вам скажу, що жителі без того, що я не втручалася, не, нічого не казала, навіть ми про це питання не піднімали, люди самі піднімали питання щодо того, що треба обмежити роботу злачних закладів.
Одноголосно.
І не тільки тому, що вони їдуть там десь у якийсь інший бар, а тому, що вони не тільки в місті, але вони і в лісі витворяють там Бог знає що.
А як же там закрили?
І є такі приклади, це написано протокольно, зафіксовано, що люди ці виступали за обмеження роботи всіх наших закладів, які торгують алкогольними напоями і працюють тут допізна.
Василь Васильович.
Це я висловлюю думку жителів свого округу і округу сусіднього, навіть, де мені пощастило побувати там.
Значить, коло вас там зібрались ті одні, хто жене самогон, то вони вам і сказали.
Спеціалісти міськради попросили дозволу хоча б вивчити необхідність прийняття заборон на продаж алкоголю в місті.
Ми зараз нічого не забороняємо, нічого не обмежуємо. Ми кажемо, чи будемо ми це питання на комісіях вивчати. Це комісія з молоді, спорту, культури і освіти, а ця комісія повинна це питання розглядати. Це їхнє...
А вона розглядала.
Ні, ми ж... Так тут і є, що ми зараз кажемо, план роботи цієї комісії ставимо це питання чи не ставимо. Це актуальне питання для нашого суспільства чи не актуальне? От чому вопрос. Чи ми це питання уходимо від нього? Якщо уходимо, моя особиста позиція – розглядати це питання. Шукати відповіді, може не в одинадцять часов вечора, може не в дванадцять, може в два. Ну в два хай закриваються.
Ну, я извиняюсь, ну ви ж пой- пойміть тих людей, які живуть сьогодні возле цих барів. Ну, поставте себе на їх місце, що їм делать зараз? Казати, що їхні, вони безправні, ви ж теж представляєте їхні інтереси. Цих теж мешканців, вони вас підтримають.
На жаль, опозиційні до міського голови депутати стали на бік місцевого бізнесу і не дозволили раді навіть вивчити можливість та необхідність регулювання продажу спиртних напоїв. Між тим, у деяких містах місцеві органи влади упродовж минулих років кілька разів обмежували торгівлю алкоголем. Зокрема, в Івано-Франківську, Львові, Черкасах, Луцьку та Ужгороді практикували заборону продажу алкоголю в нічний час з двадцяти двох нуль нуль до восьмої години ранку. В Донецьку та Алушті в радіусі сто метрів від дитячих, лікувальних і освітніх установ. В Києві в кіосках і павільйонах площею менше сорока квадратних метрів. Не купиш спиртне після двадцять другої і у сусідніх Сумах. За узагальненою інформацією, за час дії у Львові заборони на продаж алкогольних напоїв після двадцять другої години кількість злочинів, вчинених у стані алкогольного сп'яніння, знизилася на сім відсотків. Відчутні позитивні результати дали зазначені обмежувальні заходи і в інших містах. І хоч досліджувати громадську думку з питань обмеження продажу алкоголю та роботи розважальних закладів міській раді не дозволили, нашому телеканалу робити це ніхто не забороняв. То до якої ж години, на думку тростянчан, у місті повинні працювати кафе та бари?
Для молодіжі, звісно, треба б розвагу якусь. Ну тільки не бари і не кафе, а більш-менш такі, більш такі, то такі пристойні міста, щоб були для молодіжі.
А як ви ставитеся до такої ідеї, щоб е, заборонити в місті продаж алкоголю, допустимо, після одинадцятої години вечора?
Так, да, я за цим согласна з вами. Ну, бачите, яке зараз життя у нас, що більш нічим займатися людям. Більш нічим. Наприклад, ну, було в нас, як ми були такі молодими, ми робили. І прийдеш додому і думаєш, якби його від- відпочити трохи хоч. А як зараз, ви самі бачите, що день відпочивають, а на ніч йдуть гулять. Так що я проти, звісно, щоб спиртними напитками торгували для дітей.
Як на, на мою думку, до одинадцятої години, ну хоча б вже до дванадцятої так дозволили, але не пізніше дванадцятої години.
Тобто ви негативно ставитеся до, т- до того, що деякі кафе і бари працюють круглодобово?
Да, ну так, а, тому що ми недалеко там живемо від того бара, і там, е, ну як, починають феєрверк в дванадцять годин або й пізніше, а діти є маленькі, хай там ми вже дорослі там перетерпимо якось, нам не так уже е, то й важко. А дитину важко тоді вложити другий раз спати, якщо вона проснеться.
А як ви ставитеся до такої ідеї, щоб е, заборонити в місті, допустимо, після одинадцятої години вечора продавати алкогольні вироби?
Ну, до цього я не знаю, як ставитися. Я, у нас у сім'ї не було такого, щоб у нас хтось м, вживав алкоголь і що ми страдали від того, що у нас хтось вживає. Я не можу цього сказати, як.
десять часов вечера.
А як ви ставитеся до тих закладів, які круглодобово працюють?
Ну, це справа дорослих людей, тільки щоб там діти і учні не сиділи. Так, ради Бога.
А як ви ставитеся до такої ідеї, щоб заборонити в місті продаж алкоголю після одинадцятої години вечора?
Очень положительно.
Не знаю. Хай так і закриваються.
А як ви ставитеся до тих закладів, які круглодобово працюють, розважальних?
Ну, їхнє право. Я не, не в курсі діла.
А як ви думаєте, от така робота е, вночі, нічна робота не заважає мешканцям, які живуть е, поряд?
Які же у...
Які живуть поряд з барами і кафе?
А, ну, звісно, трошки мішають.
А як ви ставитеся до такої ідеї, щоб е, в місті заборонити продаж алкоголю після двадцять третьої години?
Це нічого не дасть. То коли схоче, тоді возьме. А коли запрещать, то, то таке.
Если честно, я якось не хожу, у мене ребенок.
А як ви вважаєте, от е, в котрій годині повинні закриватися бари і кафе в нашому місті?
Ну, як для молодежи, если погулять, то, ну, ну, не знаю, до двух, <laughs> не позже.
А як ви думаєте, от е, круглодобова робота закладів розважальних не заважає людям, які живуть поряд?
Заважають.
І як ви ставитеся до такої ідеї, щоб, наприклад, е, от заборонити продаж алкоголю, допустимо, після двадцять третьої години ночі в місті?
Добре.
І як ви думаєте, буде від цього користь якась?
Да.
Яка?
Менше будуть бить лавочки тут, а, ламати качели там в парку деткам. Ну, то есть, думаю, що буде з цього толк.
На мою думку, немає значення, до котрої вони працюють. Головне, щоб вони не зама- не заважали людям, які живуть поряд.
Е, А як ви ставитеся до тих закладів, які працюють круглодобово?
У нас не курортне місто. На мою думку, це, ну, зайве.
Е, І як ви ставитеся до такої ідеї е, заборонити в місті продаж алкоголю після двадцять третьої нуль нуль? І...
Головне, щоб його не продавали неповнолітнім і до двадцять третьої. Це найголовніше.
А як ви вважаєте, якщо б от була така заборона, мала б вона якусь користь?
Не знаю.
Якщо там продають алкогольні напої, то м, можливо до дев'яти, до десяти, а якщо такі дитячі кафе, то до шести, до семи десь так.
А як ти думаєш, е, Заклади, які працюють круглодобово, вони не заважають мешканцям, які живуть поруч?
Мені здається, заважають.
Заважають. А,
Тому що там же ж е, гуркіт, стуки, грюки, так сказати.
а якби от в нашому місті е, заборонили після одинадцятої години вечора продавати алкоголь, як ти думаєш, це б мало якусь користь?
Мені здається, ні, тому що вони б е, як, завчасно закупали напої і святкували пізніше.
Я думаю, часів до одинадцяти, до двадцяти трьох.
<laughs> Трудный вопрос.
А вообще молодежь в дев'ять виходить вечора з дому.
Вообще-то да.
А як ви ставитеся до тих закладів, які працюють круглодобово? І як ви думаєте, чи не заважають вони тим людям, які живуть поруч, і чи це взагалі е, прийнятно в місті?
Заважають, заважають і дуже.
Заважають.
Тобто, не, тобто негативно ви ставитеся до, до
Я думаю,
Негативно, негативно.
да, до цього негативно.
круглодобової роботи? Е, Як ви вважаєте, якби в нашому місті заборонили після одинадцятої години вечора продавати алкоголь, чи мало б це якусь користь практично?
Мало, конечно.
Мало. Конечно.
Тобто ви позитивно до такої ідеї ставитеся?
Позитивно.
Позитивно.
двадцать три, даже двадцать два, чтобы все нормально успели домой добраться.
А якби в нашому місті заборонили продаж алкоголю після двадцять третьої нуль нуль, чи мало б це якийсь практичний результат, на вашу думку?
Конечно, я, я предлагаю заборонить его вообще продаж в нашем месте. Потому что, чтобы не приучали. Я, например, сам не вживаю ни алкоголь, ни тютюн. Поэтому, ну, <laughs> раньше, конечно, вживал, поэтому я знаю, что ничего никому хорошему это не приводит, поэтому не нужно это дело. Потому что выйдете вечером, посмотрите, а тут сидят малолетки, куда смотрят родители, непонятно, пьют, за углами пьют, везде, ну, то есть, только сплошной негатив.
До дванадцяти.
До дванадцяти. А як ви ставитеся до тих закладів, які круглодобово працюють?
Конечно. Не знаю. Я по кафе не хожу, так що.
А людям, які живуть поруч, на вашу думку, вони заважають чи не заважають?
Конечно, заважаю.
Заважають.
Да.
А якби в нашому місті заборонили продаж алкоголю після двадцять третьої нуль нуль, як ви думаєте, це б мало якусь користь практично?
Даже не знаю.
А чому?
Ну, я не употребляю, так що.
Я вам скажу, як мама, у мене вже доченьки вісімнадцять було, але я вважаю, що вони не повинні працювати до дванадцятої години, не пізніше. Це дуже велика проблема в нашому місті, що діти гуляють ночами до двох часов ночі. Це дуже велика проблема. Ті діти, які приїжджають, е, скаржаться бабусі, що не знаю, навіть в великих, в великих містах такої проблеми немає. Там діти раніше вдома, ніж у нас.
Тобто ви негативно ставитеся до того, що деякі заклади, допустимо, працюють круглодобово. І як ви думаєте, чи вони заважають чи не заважають людям, які живуть поруч?
Заважають, заважають. Навіть ті, що не цілодобово вже, музика та шум заважала.
А як ви вважаєте, якби в нашому місті заборонили продаж алкоголю після двадцять третьої нуль нуль, чи мало б це якусь користь практично?
Я думаю, ні, не мало б. Люди десь е, купили, знайшли, якщо їм треба.
А взагалі, як ви до такої ідеї ставитеся, щоб заборонити продаж алкоголю після певного часу в місті?
Позитивно.
На тридцять тисяч населення в Норвегії одна точка, де можна придбати алкоголь. В Україні їх сотня. Погодьтеся, інформація примушує замислитися. Результати нашого опитування демонструють, що тростянчани хочуть мати здорове майбутнє без спиртного, алкоголізму, злочинів та порушень громадського порядку. А втілення бажань людей у життя – справа депутатів міськради.